Чи шкідливою? Так, будь ласка, Настя. Так, вибирай будь-яку, будь-яку. Ну, швиденько, бери. Кримін, читай. Читай, відривай, відривай. Так.
Кримінальні новини.
Кримінальні новини. Для тебе ця телепередача буде корисною чи шкідливою?
Корисною.
Чи- А чому ти так гадаєш?
Шкідливою.
А чому корисною, Настя?
Шкідливою.
Чому корисною вона буде? Я думаю, дітки, і ви, мабуть, зі мною погодитесь, що це шкідливо. Чому?
Да.
Що це за кримінальні новини?
Да.
Це новини, де показують різні вбивства, злочини. Для вас перегляд таких телепередач буде яким?
Шкідливою.
Шкідливим. Так, будь ласка, сідай, Артем. Усі, усі зараз будуть швиденько, швиденько виходимо до дошки. Ну, вибирай швидесенько. Так, читай.
Прогноз погоди.
Прогноз погоди буде для вас корисним чи шкідливим?
Корисним.
Корисним, так. Відносимо його до корисної телепередачі. Так, Максим. Швиденько. Так, ну те, що полюбляє Богдан із Максимом, мультфільм «Ніндзя черепашки», так?
Я таке люблю.
Ніжна черепашка.
Він буде корисним чи шкідливим?
Корисним.
Корисним.
Шкідливим.
А ну поясни, будь ласка, обґрунтуй свою думку, чому мультфільм «Ніндзя черепашки» буде для тебе корисним?
Шкідливим.
Що в цьому мультику ви знаходите для себе корисного?
Нічого.
Що ви там бачите?
Нічого.
Ви бачите там постійну боротьбу зі злом, постійні бійки та лайки. А що ж тут корисного?
Нічого.
Значить, який це мультфільм для тебе буде? Шкідливим. Так, Наташа, швиденько. Так, так, так. А ну, будь ласка, є така у нас телепередача, яка називається як? Наталочка, як? Прочитай, чи?
Чита.
Ну. Ка, читаночка.
Ночка.
Є у нас така телепередача, як ти вважаєш?
Корисно.
Для тебе вона буде корисною чи шкідливою?
Шкідливим.
Шкідливою?
Корисно.
Корисною.
Корисно.
Дітки, що це за телепередача? По дитячому каналу це телепередача, яка вчить діток читати, розвивати швидкість читання. Вона буде для, для діток, для нас особливо корисною. Так, Маша, будь ласка, швиденько.
Так, швиденько, бери, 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 будь-що. Так, читай, повертайся і прочитай.
Світ казок.
Світ казок. Для тебе світ казок. Є у нас теж така телепередача, буде корисною чи шкідливою?
Корисною.
Корисною, правильно, тому що перед вами відкривається змога дізнатися про більше казок, крім тих, що ви знаєте. Аріна, швиденько.
Англійські класи.
Англійські класи.
Корисна.
Корисна. Це така телепередача, дітки, в якій ми вчимося англійській мові. Для вас вона дійсно буде корисною.
Корисно.
Богданчик, швиденько.
Вечірня
Казка.
казка.
Вечірня казка. Кожного дня, так, о певній кількості годин, о дев'ятій годині там, ми з вами можемо переглядати вечірню казочку, так?
Люблю корисна. Казку. У мене є така.
Або «Доброї ночі, дітки», що називається. Це яка буде телепередача для тебе? Корисна чи шкідлива?
Корисна.
Корисна, правильно. Після перегляду цієї телепрограми ми можемо з вами йти лягати спати.
Спати.
Так, швиденько, Настя. І е, іншою, таку, таким засобом, іншим засобом масової інформації є у нас що? Комп'ютер, а саме інтернет.
Мова.
Так, інтернет.
У мене є тут вдома.
Він є не менш небезпечним для дітей і особливо ваші комп'ютерні ігри, в які ви полюбляєте грати, так? Не тільки закачені на комп'ютер, а й через інтернет онлайн-ігри, які призводять до звикання чи навіть залежності. Вченими е, е, досліджено, що дитина, е, часто, яка працює перед комп'ютером, е, вона не контролює кількість часу, проведеного за комп'ютером. В цьому році ми з вами розпочали вивчати такий курс, такий у нас новий предмет, який називається інформатика. І там ми з вами вчили, скільки годин чи хвилин потрібно перебувати дитині, ось такій, як ви, перед комп'ютером. Давайте пригадаємо, скільки? Настя, п'ятнадцять хвилин.
П'ятнадцять.
Хто з вас а, кожного дня перебуває в цих рамках е, так, потрібного п'ятнадцять хвилин за комп'ютером? Та ніхто.
Сорок.
Більшість із вас за комп'ютером перебуває більшу кількість часу. Фахівцями розроблена така програма для батьків, яка називається «Діти і інтернет», в якій говориться про те, що вчені розроби, розробляють два списки. Це чорний список веб-сайтів, до якого відносяться е, ті веб-сайти, які заборонені для вашого перегляду. Тобто ті веб-сайти, які ви, е, не, на які ви не можете заходити, не, вони блокуються, так? Але ми, інтернет – це така Без, такий безмежний простір, що один заблокували, інший у нас з'явився. Так? І є у нас білий список вебсайтів, в якому говориться про те, що е, це такі, такі вебсайти, які діти повинні, на які діти повинні заходувати, заходжувати. Так? Це у нас освітні е, різні вебсайти і роз, інформаційні ресурси. Далі ви підете в старші класи, то, можливо, вам частіше прийдеться звертатися до інтернету для пошуку тої чи іншої інформації. І для того, щоб трішечки вас захистити, так як ми ще з вами зовсім маленькі, і е, користуватися інтернетом нам, нам зараз навіть і не дуже і потрібно, так? Е, тому я вам хочу сказати, що більше часу ви проводили не перед телевізором і інтернетом. Ось навіть ми можемо поглянути, гляньте, наскільки хлопчик захопився грою, що тато не може його відірвати від неї, так?
Мені даже інколи надо геть грати.
А більше часу, дітки, проводити з друзями, грати в різні рухливі ігри, так? Е, бути на свіжому повітрі, малювати, клеїти, так?
Доганялки.
Що там, ліпити з пластиліну, слухати музику, е, гратися із своїми домашніми улюбленцями, тому що ці е, вправи для вас будуть більш кориснішими, ніж оці, про які ми сьогодні з вами говорили.
Квача. У піжанки.
Зрозуміли?
Угу.
Зрозуміли. На цьому наша невеличка виховна година закінчилася. Зараз перейдемо з вами до підручника.